Вітаю всіх! А тепер я хочу подивитись колодою, знаєте, якою? Колодою воїнів, мабуть. Ось. Що мене цікавить? Дивіться, я зробила попередній розклад. Вірогідність режиму АТО. Що таке режим АТО? Це повна зупинка фронту. Він не рухався ні на метр, ні туди, ні сюди. Є чіткі позиції, на яких всі сидять. Всі ми це знаємо. Тепер давайте спитаємо так. Тут же ж багато возні політична. Я хочу спитати так. Трамп своїми діями змусить Путіна зупинити наступ і створити стабільну лінію фронту. Ось що. Трамп своїми діями змусить Путіна зупинити наступ і створити стабільну лінію фронту. Ні. Не мечів, це наступ. Це сам наступ. До речі, це сам наступ, якщо що. Так, в найближчий час ні. Угу. Угу. Але двійка мечів виходить, розумієте? Стоп. Тепер дивіться, противовес лицар жезлів — це наші, якщо що. Є питання в діях наших, дуже великі. Той наступ, противовес цього, після двійки мечів. Якийсь переломний момент іде. Дуже сильний. Мені колега робила на листопад, бо це листопад, я попросила, зробіть мені, що це йде. Не, я не зовсім розбираюсь, я з політикою не дружу, мені досить важко, але я тільки вчусь. Я не скажу, що я суперпрофесіонал в цих питаннях, ні. Я тільки починаю виходити на якийсь там серйозний рівень, м'яко кажучи. Я ще не в тому варіанті, коли маю вчитись аналізувати часу багато, тому все поступово. І тут мені сказали, що переломний момент у листопаді, сильний переломний. І якщо ЗСУ наші підуть десь у наступ, де не буде очікуватись, це також може бути переломним наступом. Оця штука. Але ворог не буде зупиняти свій наступ, бо він не може його просто взяти і зупинити. Це карта наступу і руху. Ось так.